Сьогодні про таке. Ніч суцільного терору. Окупанти масовано обстріляли Київ. Є загиблі. Серед постраждалих – дитина. Гаряча відповідь – вибухи на одному з найбільших у ер еф експортних терміналах нафти у Новоросійську. Ситуація на полі бою. Попри величезні втрати, окупанти просуваються на Запоріжжі. Мирні перемовини. Чи є відкриті шляхи для прямих контактів між Зеленським та Путіним? І яку роль у мирному процесі може відіграти Трамп? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. П'ятеро людей загинули, десятки травмовані внаслідок масованого російського обстрілу Києва. Серед постраждалих – десятирічна дитина. Окупанти били ракетами і дронами. Зафіксовані влучання у багатоповерхівки в кількох районах столиці. Загалом пошкоджено близько тридцяти житлових будинків. Унаслідок масованих ударів по столиці було пошкоджено ділянки теплових мереж. У деяких житлових будинках відсутнє теплопостачання. А це наслідки ударів по Київщині. Пошкоджені приватні, цивільні виробництва, склади, гаражі, автівки. Поранення отримали шестеро людей, серед яких семирічна дитина. Також постраждала Черкащина. Ворог атакував її безпілотниками. У Сумах ворог завдав удару по промисловому об'єкту. На місці виникла пожежа. Наразі всі осередки горіння ліквідовано. За медичною допомогою звернулася одна людина. Окупанти вбили еф пі ві-дроном цивільних на Харківщині. Група людей рухалася на трьох саморобних мотоблоках до селища Борова, щоб отримати пенсію та гуманітарну допомогу. Поблизу села Новоплатонівка в один із мотоблоків влучив російський еф пі ві-дрон. Дві жінки загинули на місці. Ще один чоловік помер дорогою до лікарні. Одна людина поранена. Також російські дрони вгатили по ринку у Чорноморську, що на Одещині. Загинули двоє людей, ще семеро поранені. Ударом пошкоджено навчальні заклади, міську площу, фасади магазинів і приватний транспорт. Від терору переходимо до конвенційної боротьби з загарбниками. Сили оборони України атакували низку цілей в тимчасово окупованому Донецьку. Місцеві пабліки пишуть про можливе ураження металургійного заводу. У місті спостерігалися перебої зі світлом. Детонація на одному з найбільших у ер еф експортних терміналах нафти у Новоросійську. Вибухи пролунали не просто так, а через атаку українських дронів. Порт призупинив експорт нафти. Крім Новоросійська, вночі атаковано ен пе зе у Саратові. Завод належить до структури Роснефті, постачає пально-мастильні матеріали армії окупантів. Отже, є абсолютно легітимною ціллю.
Схоже, що Путін злякався і втік з Москви, щоб і йому не прилетіло. Відомо, що диктатор зараз перебуває на Валдаї. Але як пояснити своєму оточенню, чому безстрашний Володя Пу боягузливо злиняв? Це ж треба й обличчя тримати, і на горіхи не отримати. Про це в сюжеті.
Таємниці кабінетів Путіна. Виявилося, що російський диктатор роками приховує, де саме перебуває і звідки керує країною.
Последние десять лет мы постоянно видим Путина именно в этом кабинете. Светлый функциональный кабинет площадью сто двадцать квадратных метров расположен на втором этаже нового представительского корпуса в Ново-Огарево. За окнами полтора километра леса. Так просто с улицы внутрь туда не заглянешь. Там Путин совершает важные звонки, проводит видеосовещания, встречается с людьми. И почти всю пандемию две тысячи двадцатого и две тысячи двадцать первого года Путин, ну, судя по сообщениям Кремля, работал именно там. Или нет?
Дослідивши десятки годин ефірів програми «Москва, Кремль, Путін», архіви сайту Кремля, документи держзакупівель, плани будівель, маршрути пересувань Путіна та його оточення, а також бронювання готелів і відрядження співробітників Держ Т Б, журналісти проєкту «Система» з'ясували, що з дві тисячі п'ятнадцятого року для диктатора створювалися точні копії підмосковного кабінету, аби приховати його реальне місце знаходження на кожен конкретний момент.
Кремль использует эти копии для создания видимости, будто бы Путин работает в Подмосковье. На самом же деле значительная часть кадров из якобы Подмосковья были сняты в подставных кабинетах вдали от Москвы.
На сьогодні відомо щонайменше про три абсолютно ідентичні кабінети в різних куточках Ерефії: у підмосковному Ново-Огарьово, сочинській резиденції Бочаров-Ручей та на Валдаї. Кожен із них дублює оригінальний інтер'єр до найдрібніших деталей: колір стін, розташування меблів і декоративні елементи, щоб глядач не міг відрізнити одне приміщення від іншого. Складна система кабінетів-двійників дозволяла диктатору записувати звернення і проводити наради з різних точок країни, створюючи ілюзію стабільності та постійної присутності в одному й тому самому кабінеті. Попри видиму ідентичність приміщень, журналісти виявили дрібні, але промовисті відмінності: висоту дверних ручок, лінії на стінах і розташування папок на столі. Саме ці деталі стали ключем до викриття ретельно прихованого обману.
Прочертив две линии, мы можем с уверенностью сказать, какое помещение использует Путин. Вот Ново-Огарево. А вот кабинет копия. И снова вот оригинал, а вот копия.
Із лютого дві тисячі двадцять третього року Путін майже перестав користуватися сочинським кабінетом після того, як почав побоюватися ударів українських дронів. Резиденція Бочаров-Ручей колись зручна та безпечна виявилася вразливою, і диктатор почав шукати більш приховані та захищені місця для роботи.
Несмотря на то, что там создано несколько позиционных районов П В О, это достаточно близко к Украине, и дальнодействие э, дроновых войск украинских, оно позволяет устроить там много, много веселья. Поэтому все-таки до Валдая дальше, он лучше спрятан, и там э, э, топография э, лучше. Ну, это в лесу, это резиденция в лесу. А в Сочи это резиденция в горах на достаточно открытом месте. Но она видовая. Понимаешь, да? То есть, когда ты строишь себе видовую резиденцию, чтобы ты мог видеть и гору, и море. Это не только ты видишь море, но и тебя с моря тоже немножечко видно. Да? Поэтому Сочи из обоймы любимых резиденций выпало.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року така ж доля спіткала і підмосковний кабінет у Новоогарьово. Тепер звернення та наради Путіна записуються у двох різних кабінетах – у Кремлівському та на озері Валдая, що в Новгородській області. Саме там обладнали черговий кабінет. Журналісти стверджують, що саме Валдайська резиденція стала основною для таємної родини Путіна, неофіційно створеною з гімнасткою Аліною Кабаєвою. Там диктатор міг усамітнено проводити зустрічі та записувати звернення, видаючи їх за кадри з підмосковної резиденції.
У него тоже есть свои отличительные признаки. Первый — это переключатель. Он находится ровно в центре панели, не так, как в оригинальном Новоогарёво или в копии в Сочи. Второй — это шов на стене, вот та, что за головой Путина. Он находится сильно выше стыка панелей. В этом кабинете есть свой письменный гарнитур, свой отличный узор на столе, и всего мы нашли более полутора сотен снимков этого кабинета. Но это из тех, что мы смогли опознать. Давайте еще раз покажем, чем отличаются друг от друга три комнаты. Во всех трех помещениях шов на стене за Путиным находится на разной высоте. Вот так отличается расположение дверных ручек. Вот так в разных локациях расположены термостаты. А вот так выглядит стол и папка для бумаг.
Аналіз відеоматеріалів і маршрутів пересувань показав, що за видимості роботи в Новоогарьово Путін насправді міг перебувати в будь-якому з трьох згаданих кабінетів. Журналісти фіксували, як в один день російський лідер з'являється у кабінеті з одним ремонтом, за кілька годин з іншим, а потім знову в попередньому.
Где-то с две тысячи восемнадцатого года происходит процесс абсолютного сращивания личного комфорта физического тела президента, вот так, того, которое есть, с государственной необходимостью. Да? То есть вот тело короля, оно перестает быть телом человека и становится огромным государственным гиперобъектом, в котором появляются клиники, секретные резиденции, вторая семья, по счету, <laughs> не параллельно с первой, все-таки супругой развелся. И все это уже работает не в смысле «давайте хотя бы делать вид, что президент подчиняется правилам, выполняет церемониал, а давайте построим все таким образом, чтобы президенту было просто удобно».
І поки Кремль створює видимість стабільності та влади, насправді російський диктатор боїться. Боїться українських атак, боїться втратити владу, боїться будь-яких ознак непостійності.
Саме час підписатися на канал, поставити вподобайку і поширити кілька відео. Це менше хвилини вашого часу і велика допомога в просуванні каналу. Дякую і слава Україні! У Карелії, що на Росії, розбився борт тактичної авіації Су тридцять. Про це повідомляють російські медіа. Згідно з інформацією з відкритих джерел, екіпаж загинув. Наразі невідомо, що саме спричинило падіння літака. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сорок окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч чотириста загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили дві російські бойові броньовані машини, тридцять п'ять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Сили оборони України вдарили по ТЕЦ у російському Орлі. Повідомляється, що під час удару використовували українські ракети «Фламінго».
Удары по территории Российской Федерации, а речь идет в первую очередь о ударах вглубь территории Российской Федерации на расстояние более трёхсот километров. Это исключительно украинские средства поражения. Это и ударные беспилотники типа «Бобер», и, соответственно, аэробаллистические средства поражения. Либо «Долгий Нептун», либо, соответственно, «Фламинго».
Крім ракет, російський стратегічний об'єкт атакували дрони, які зе ес ер еф вирішили збивати прямо над житловими будинками. Про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення угрупування Сил оборони України не йдеться, про це заявив головком зе ес у Сирський.
По данным самих оккупантов, силы обороны Украины имеют тактические успехи на Покровском направлении, в частности в районе Шахова. Силам обороны Украины удалось значительно улучшить тактическое положение и в районе Родинска. На так называемом Добропольском направлении оккупанты вынуждены признать успешный характер контратак сил обороны Украины с целью не допустить расширения зоны присутствия в местах так называемого вклинения в украинскую оборону.
На цих кадрах українські захисники провели вогневий наліт та зачистили позиції противника на Донбасі. Така ж доля чекала російських загарбників на Куп'янщині. А ось на Сумщині окупанти вирішили спробувати зайти в тил зе ес у. Але як наслідок половина з них була негайно ліквідована, інші вирішили відійти і воз'єднатися з іншими підрозділами. Зруйнувати Київ, Харків, Дніпро та інші українські міста закликає російська пропаганда.
При этом вначале предупреждаем, не понимают – осуществляем.
Збройні сили Росії хочуть великої війни і готуються її розпочати на європейському континенті у дві тисячі двадцять дев'ятому або тридцятому роках, заявив президент України Володимир Зеленський.
Не исключен возможный вариант реализации так называемого Сувалкского коридора, то есть создание сухопутного коридора, который соединит по задумке российского диктатора Республику Беларусь с российским анклавом Калининградская область. И проходить он, соответственно, будет по территории Польши и балтийских стран.
Тим часом голова Ем Зе Ес Польщі заявив про готовність України воювати ще три роки та виснажити Путіна.
Потери российской оккупационной армии уже более одного миллиона. Именно с грандиозными потерями в личном составе связаны и последние указы российского диктатора. Это круглогодичный призыв вооруженные силы армии страны-оккупанта. И второе – это привлечение так называемых резервистов к охране ключевых стратегических объектов. Но по сути речь идет об о скрытой мобилизации.
Протягом кількох тижнів в Україні має бути введена в експлуатацію перша в світі стіна дронів, призначена для знищення російських ударних безпілотників. За словами одного із засновників компанії-розробника, систему вже відправили нашій країні.
Окупанти просуваються на Запоріжжі. Про те, що саме там відбувається, в сюжеті.
Війська Російської Федерації змінили пріоритети та перейшли у наступ на іншій ділянці фронту.
На сегодняшний день российские оккупационные войска сосредоточили в Запорожской области основной свой удар на том, чтобы охватить Гуляйполе по восточной и северной стороне.
На Запорізькому напрямку російські війська посилюють тиск.
Для этого они на днях форсировали речку Янчул, что позволило им непосредственно выйти на населенные пункты Сладкое, Равнополе, а также Яблуковое.
Окупанти стрімко просуваються в напрямку Запоріжжя та обходять лінію оборони через Дніпропетровську область.
Севернее, вдоль того же, той же самой речки Янчул, российские оккупационные войска пытаются усилить давление и на Днепропетровскую область, в сторону Покровского, через междуречье Волчья-Вороная и вдоль, опять-таки, Янчула по правому и левому берегу.
У напрямку Гуляйполя окупанти намагаються перерізати українські логістичні шляхи двома трасами.
Взаимосвязь создадут, замкнут на Покровск, и у них будет попросту обеспечение логистики, впихивая туда хоть десять общевойсковых армий на этот плацдарм, создавая плотность войск и потом формируя удар на Запорожье. И
Російське командування віддає Гуляйпольському напряму все більше пріоритет. Сюди перекидаються підкріплення з Добропільського напрямку, з-під Покровська. Ситуація під Гуляйполем напружена. Про це пише і Американський інститут вивчення війни. Путінська армія з кінця серпня двадцять п'ятого року зуміла захопити приблизно двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території. Діпстейт показує, що лінія фронту проходить менш ніж за один кілометр від Гуляйполя на південь і за шість кілометрів на північний схід від міста.
Преимущественно по лесополосам и полям, выходят на целину, целинную балку, то есть ландшафтный заказник, который находится к югу от Равнополя. По сути, до Гуляйполя остаются считанные километры, примерно где-то пять-семь километров, в зависимости от направления.
Про суттєве погіршення ситуації на Гуляйпільському напрямку напередодні розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат.
Про просування росіян у напрямку Гуляйполя останнім часом повідомляють і російські воєнкори. На українське місто наступають підрозділи групи військ «Схід».
Очень внимательно смотреть под ноги нужно, потому что очень много э, мин, и контролировать постоянно небо, потому что, ну, э, беспилотные летают аппараты ихние, и как F P V дроны, и э, мавики.
Це нова операційна концепція росіян – поступове виснаження української оборони за допомогою інфільтраційних тактик. За інформацією українських військових, противник зазнає значних втрат під час спроб просування вперед. Гуляйполе – дуже важливий населений пункт в обороні Запоріжжя. Це зазначають і воєнкори.
Після Гуляйполя буде Оріхів. А далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на селище міського типу Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ.
По Покровському Дніпропетровської області російська армія завдає систематично авіаудари. На кадрах можна побачити наслідки терористичних актів Росії. Знищені автомобілі, зруйновані будинки – це центр населеного пункту.
Це жах.
У планах росіян бити по тилу, щоб ускладнити постачання, знищити логістику та операторів дронів, а також цілеспрямовані проникнення в тил. Після цього операції ведуть маленькі штурмові групи, які намагаються швидко просунутися та змусити українські підрозділи залишити позиції.
Но это настолько негативное развитие событий, которая может стать, ну, предвестником формирования плацдарма и условий для российских оккупационных войск, которые в перспективе могут позволить даже организовать наступление в направлении Запорожья.
Президент Володимир Зеленський приїхав із робочою поїздкою на фронт у Запорізьку область. Він заслухав доповіді командирів.
Бажаю здоров'я, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут і нагородити воїнів шістдесят п'ятої бригади. Дякую вам за те, що робите, захищаєте Україну.
Незважаючи на зусилля ворога, бої продовжуються. За кожен сантиметр нашої землі борються найкращі штурмові підрозділи.
На тлі всього озвученого і показаного з'являється інформація про те, що Кремль прагне перемовин між Києвом та Москвою. Представники режиму нібито намагаються отримати бажане завдяки Вашингтону. Далі про те, чи є відкриті шляхи для прямих перемовин між Зеленським та Путіним, а також про те, яку роль у мирному процесі може відіграти Дональд Трамп.
Мирні переговори між Росією та Україною призупинено. За словами заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці, Путін відмовляється від зустрічі з Володимиром Зеленським, а зустрічі з російською делегацією у Стамбулі не мають відчутного результату.
В умовах диктатури неможливо вести плідні дискусії з переговорними групами, які представляють диктатора. Вони мають дуже жорсткий мандат, і вони повинні відстоювати ту позицію, яку їм наказали.
За підсумками переговорів у Стамбулі навесні літом дві тисячі двадцять п'ятого року Росія не змінила своїх попередніх вимог, у тому числі про денацифікацію та демілітаризацію України.
Но они прекрасно знают нашу позицию. У них есть, как я уже сказал, наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне двадцать четвёртого года, когда он выступал в Министерстве иностранных дел.
Водночас Лавров заявив, що у Кремлі, як і раніше, розраховують на зустріч Путіна та Трампа в Будапешті. Ось тільки у Білому домі вже не вірять у порожні обіцянки Кремля.
Оцінювати наміри Москви можна лише за її діями, а вона ясно дала зрозуміти, чого хоче. Їй потрібна решта Донецької області, і, вочевидь, Україна з цим не погодиться. Зараз ми бачимо, що Росія продовжує завдавати дальніх ударів по території України, щоб, очевидно, зруйнувати її енергосистему і, так би мовити, деморалізувати країну.
Зараз російська дипломатія намагається перекласти провину за зупинення переговорного процесу на Україну. Москва не має наміру закінчувати війну, але водночас у Кремлі не хочуть залишитися без діалогу з Вашингтоном.
Россияне пытаются сейчас как-то расшатывать, ну, вот эти дипломатический лед, разбивать его, Разными способами, и, скажем так, формальной дипломатией, и неформально. Они работают по, сейчас по джи семь, по каналам коммуникации. Они пытают, пытались, скорее всего, возобновить, опять же, стамбульский переговорный процесс. Но а, в любом случае россияне не готовы на ультиматум Трампа. А ультиматум Трампа очень простой. Любые переговоры начнутся политические тогда, когда остановятся боевые действия.
За словами держсекретаря США Марка Рубіо, Вашингтон практично вичерпав потенціал для посилення санкцій проти Росії і тепер сконцентрується на дотриманні існуючих обмежень. І вкотре Білий дім закликає європейських колег активніше тиснути на Росію, зокрема у питанні путінського тіньового флоту.
Европа также важно, чтобы она принимала участие в этом переговорном процессе, потому что все-таки это война на территории Европы. И Европа так или иначе важное место занимает в обеспечении, ну, скажем так, общих контуров европейской безопасности.
У питанні закінчення війни в Україні адміністрація Білого дому більше не поведеться на хитрощі Путіна, такі як порожні переговори в Стамбулі з псевдоісториком Мединським або безрезультатну Аляску.
Трамп не пойдет на очередной Анкоридж, Аляску, на политический, на политический ляпас, да, пощечину со стороны Путина. Ну, потому что он, мне кажется, уже устал эти пощечины от Путина получать, и это только подрывает его рейтинг.
В умовах відчутного санкційного тиску Путіну, ймовірно, доведеться відмовитися від своїх максималістських вимог та погодитись на прямі переговори з Володимиром Зеленським.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.